Вітаю всіх на своєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Будемо дивитися зараз інформацію з потоку розкладу. Для кого інформація? Нагадую, розклад загальний, може програтися не для всіх. Отже, для кого ця інформація? Для людини, яка відроджується і робить вибір в своєму житті після того, що її дуже от розбивало. Хоче отримати перемогу і здобути все-таки щастя. Хоче бути щасливою і вийти з цих негативних емоцій, думок, негативного стану. Яку інформацію хочуть передати вам вищі сили? Користуйтеся своїм досвідом із минулого. Так, ідуть фінанси до вас. Фінансово стабільна сім'я, фінансово стабільна, всім на все вистачить. Так, і трансформується. Якісь зміни в фінансовому становищі вашої сім'ї, можливо, доходи зміняться, джерела доходу зміняться. Так, ви, дивіться, задоволені, у вас на все вистачає, ви такі розслаблені, гуляєте в садочку, відпочиваєте, але це ви все заслужили. Ви думали все своїм розумом, все, за що ви робили, ви обдумували. Так, що вам іде? Одразу два чоловіка. Дивіться, і жезловий, так, отак подвину, і жезловий, вогняну, можливо, вогняної стихії, тут загальний розклад, лев, овен, стрілець, або такий яскравий, харизматичний, так, яскравий, харизматичний, вспильчивий, хочеться сказати, не можу перевести. Такий. І кубковий, це водяної стихії, такий сповнений почуттями, емоційний. Так, два королі для вас ідуть. Будуть пропонувати вам відносини, ви будете обдумуватись, будете трішки дистанціюватися від одного або когось з них, бо боїтеся розбитого сердечка. Боїтеся, що вам хтось розіб'є серце. Так. Допомога вам буде йти в роботі від когось з них, або обоє будуть допомагати. Дивіться, йде допомога, можливо, підтримка якась. Будете відточувати свої майстерності, і по правосуддю вам все-таки медальки будуть. Нагороди будуть. Оцей король взагалі йде вам по правосуддю. Це вищі сили його вам посилають. Для чого вони його вам посилають?
Так, дивіться, вони вам його пропонують, ви не хочете брати. Але оцей король кубковий, він виведе вас з, дивіться, отак, з мутних, бурхливих вод в тиху спокійну гавань, там, де вам буде емоційно приємніше. Так, ще що хочуть передати вам вищі сили. До вас іде шанс, дуже великий шанс загоріться якоюсь ідеєю. Так, ви знаєте, що ви можете це зробити, ви вже горобець стріляний. Вмієте, дивіться, скільки у вас досягнень, вмієте боротися за своє життя, але доведеться таки поборотися. Поборотися, особливо своїм розбитим сердечком, вийти з цих емоцій розбитого серця і взяти шанс, який пропонує вам вищі сили. Це пентаклівий шанс, зміна доходу, можливо, виграш в лотерею, може, якийсь подарунок. Так, неприємне щось буде. Так, а ну подивимося і вибір. Так, ви будете вибирати з цих чоловіків, і ви знаходитиметесь на виборі, або вам важко буде вибрати, кого з них вибрати, або один з них вам от дійсно якісь неприємні ситуації можуть бути, але ви будете обирати, це залежить все від вас. Так, по уміряності ви виходите з оцього негатива, в який дивились в минулому, і виходите в золоту серединку, коли вам приємно, ви спілкуєтеся, дивіться, вам дарують квіти і ви задоволені життям. Так, після неприємностей, до речі, страхів позбавляйтеся, по карті диявол, позбавляйтеся страхів. Ви багато з цим страхом боролися, що буде знову щось неприємне в вашому житті. Очікували, пережидали, перечікували трішки, відпочивали. І дивіться, до вас іде лицар кубків. Все-таки проявиться король кубковий з своїм кубком, і кінь уже, ось дивіться, кінь уже в дорозі. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.